Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. З 24 по 28 травня у Вінниці пройдуть дні виноробної культури «Vinnytsia Wine Days», які об'єднають у собі професіоналізм галузі виноробства, гостинності й туризму. Про те, чи справді Вінниччина і Вінниця, зокрема, може стати одним із провідних виноробних регіонів і яку роль у цьому гратиме Vinnytsia Wine Days, поговоримо із гостем ефіру, директором департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександром Вешелені. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Перш ніж ми поговоримо про речі більш приємні, зокрема про вино, про фестивалі і про відгуки такого якогось довоєнного життя, розставимо такі всі крапки над «і» для тих, кому не на часі. Хто вважає, що в час війни, в час, коли Україна відстоює свою навіть не просто свободу і незалежність, коли Україна відстоює Україну, ми проводимо, зокрема, Vinnytsia Wine Days.
У мене є відповідь, і вона стосується попередніх формулювань. Це не фестиваль. І це свідомий вибір організаторів, тому що, ну, попри те, що в Україні насправді досить часто за останній рік проходили подібні формати винних фестивалів чи гастрофестивалів в великих містах, Києві, Львові, ми розуміємо, абсолютно, тобто задум проводити Vinnytsia Wine Days, він виник взагалі не з ідеї розважати людей, а саме розвивати винну культуру.
Тобто це менше про розваги.
І, ну, в першу чергу, це професійна подія. Для цього спеціально в програмі передбачено аж дві конференції, тематичні і такі, які, ну, я особисто відчуваю, що великою мірою можуть змінити вектор чи фокус наших фахівців, які мають зрозуміти, в яких параметрах зараз взагалі розвивається ця галузь, як з точки зору виробництва, так і з точки зору маркетингу і формування з цього вже туристичних пропозицій. Чому це важливо для Вінниччини саме зараз? Тому що наш регіон, він економічно дуже сильно трансформується. Те, що аграрна Вінниччина, загалом аграрна центральна Україна, ну, рятує зараз великою мірою з точки зору продовольства не тільки нашу державу, але й велику частину інших країн, це теж в контексті того, що аграрне виробництво зараз дуже сильно буде трансформуватися, і ринки будуть змінюватися. І так само українське виноробство зараз отримало шанс виходити на нові ринки і так само задовольняти і внутрішній ринок А це, ну, насправді один із тих продуктів, який завжди має додану вартість, причому вона не тільки вимірюється ну, технологічними витратами. Да? Це насправді напій, який має величезну історію, який завжди супроводжує якраз іміджеву складову, як регіональну, тобто будь-який виноробний регіон, ну, з тих, які вже сформувалися, Закарпаття, Херсонщина, Одещина, Крим, зрештою, вони на цьому будують, ну, дуже багато всього в своїй економічній туристичній діяльності. Поділля насправді нічим не гірше. І це стало відчутно навіть тоді, коли ми в період до вторгнення пробували вже просувати українське вино і, зокрема, вінницьке вино за межами держави. Це теж дуже важлива іміджева складова, яку, ну, мені здається, зараз саме час підтримати інформаційно, професійно і дати теж українцям відчуття, ну, того, що називається винаперемоги. Тобто той врожай, який був зібраний в 22-му році, це врожай, який насправді, ну, героїчно встояв, вистояв, а ті, хто не вистояли, ті, хто були зруйновані на півдні нашої держави і на Київщині, тому що є теж знищені великі виноградники виноробства на півночі, це ті, кому ми зараз маємо висловити слова підтримки і дати їм шанс відновити свої підприємства і свою репутацію найкращих вин не тільки України.
Ну, пане Олександр, я розумію, що, можливо, це не зовсім у вашій компетенції, але оскільки ви цим фестивалем, не фестивалем, а винними днями так займалися, то думаю, що трохи все-таки в темі розбираєтеся.
Події, так.
І для мене досить через таку шаблонність, скажімо, мислення, досить дивно звучить фраза там «вінницьке вино» чи «північні регіони виноробства», ну що ж там встигає дозрівати і в якому форматі?
Угу. Угу.
І чи не можемо ми говорити про вінницьке вино, ну, в плані, можливо, там вишневої наливки?
Ну, да, настоянки, і плюс є ще ж, крім виноградного виноробства, є ще ягідне виноробство. І тут ви праві в тому, що дійсно наш регіон історично все-таки більше розвивав саме такий напрямок, але виноградна лоза, вона культивувалася тут століттями і дуже посилено розвивалася саме в 19 столітті, в період, коли тут аристократія викуповувала величезні території і завозила сюди багато французьких сортів.
Так.
І зрештою в нас ще є сусідство з Молдовою, а ну, Молдова – це настільки багатий регіон, що він з радістю ділиться і досвідом, і історично ці зв'язки, вони дуже відчутні у нас на півдні.
Славиться виноробством.
А стосовно того, що існують північні вина, ну, я тут не буду коментувати питання айсвайну, який роблять і в Канаді, і де тільки завгодно, але насправді, ну, банально зміна клімату.
На сьогодні, принаймні, ті широти, на яких знаходимося ми, Вінниччина, ну, це приблизно та ж широта, де знаходиться Бургундія. Ну, окей, в нас там немає океану неподалік, течій цих всіх і все інше, але ви самі спостерігаєте, що в нас жаркіші літа, і це якраз дуже позитивно впливає, а зрештою в нас, та, сухіші, але в нас ще дуже важлива складова – це наша геологія.
Сухіші.
І Подністер'я, південь Вінниччини, чому насправді, ну, досі зміг зберегти принаймні там кустарним домашнім методом виноробство, виноградарство, тому що в породах пісковику якраз дуже-дуже добре може пробиватися виноградна лоза, вона не надто тверда, не надто м'яка, це не вапняк. От, і це не граніт, да? <laughs> Тобто це якраз от, ну і зрештою клімат дійсно він дуже м'який, і той же Дністер, він же ж взимку не замерзає, і це теж дуже, ну, показові речі, які прям от нашіптують нам всім, вінничанам, подолянам, що займайтеся цим, тільки для цього треба вчитись. І якраз Vinnytsia Wine Days покликана в першу чергу вчити з вуст, ну, топових і українських, і міжнародних експертів.
Отже, це перший рік, і сподіваємося, він стане початком.
Безумовно.
Це таке навчання виноробів, так? Якщо ми говоримо...
Не тільки виноробів, це теж важливо, що ми робимо колаборацію між виноробами, ну, зрозуміло, органами місцевого самоврядування і аграріями, які мають забезпечити матеріалом, і, звичайно, сферою гостинності і туризму. Тому що звичайне вино, ну, якщо його виробляти малими партіями, то його в мережі ти ж не кинеш.
Угу.
В інтернеті, да, можна продавати, але для цього треба мати якусь родзинку, якісь фішки і бути прив'язаними до якогось локального, до локальної історії, до історії сімей, які це все роблять.
Мати таку крафтову складову, так?
Так, і з цього вже однозначно має з'явитися дегустаційна складова і, ну, умовно, там, промисловий туризм, тобто коли ти приїжджаєш на виробництво, на виноградники і бачиш, як це все створюється, чиїми руками, чиїми умами.
Ну, зрозуміло, що аграрна складова – це південь Вінниччини, так? От Подністер'я, про яке ви казали.
Не тільки, насправді, ну, як не парадоксально, але в Козятинському районі є виноградники, навіть у Вінниці, там, в виноробня Самсонюка, да, вона основний винний матеріал бере з Одещини, але частково трошечки десь і на Старому місті щось там завивається, і, ще раз кажу, на Козятинщині. Тобто, ну, якщо навіть треба рухатись південніше, то ми завжди все-таки дивимось на логістичний центр. А логістичним центром є все одно Вінниця, місце, по-перше.
І він це такий менеджер, так? Менеджер з продажу.
Так. І не тільки для Вінниччини. Тут теж важливо, що наші колеги з Хмельниччини і Тернопільщини теж дуже позитивно відгукнулись, сказали, ну нарешті. Тому що, ну, такої події насправді бракувало. Якщо, можливо, були якісь фестивалі, де можна було виставляти стійки і продавати, дегустувати вино, це з комерційної точки зору може й добре, але, ну, виноробам завжди потрібне спілкування і постійне навчання.
Бо рік за роком врожаї різні, технології дуже швидко міняються, а тут ще питання, як прорватися в світовий тренд, бути на слуху, а Україна вже на слуху, в тому числі завдяки винам, на різних форумах, виставках, ярмарках і так далі.
Ну, в Україні, в Вінниччині є шанс поряд із такою житницею, поряд свого часу, це був, казали, цукровий Донбас, так, по виготовленню цукрового буряка і бурячанки в селах.
Було, і спиртовий в тому числі, да.
Тепер ми переходимо, навіть не просто переходимо, а додаємо в свій арсенал.
Ми переходимо до трошки іншого рівня. Повертаємо, я би сказав, тому що все-таки традиція споживання цих напоїв існує, просто вона трошечки якби призабута, і зараз світ виноробства і світ винних сомельє – це дуже такий, ну, живий, сучасний, динамічний світ, його хочеться теж принести сюди вінничанам і нашим туристам.
Давайте повернемося, власне, до Vinnytsia Wine Days. 5 днів.
Ну, насправді, якщо брати 24-те, то це чисто професійний старт дегустаційного конкурсу, бо з'їжджаються вже зараз члени журі, і вони працюватимуть.
Програма насичена. Але ж ми говоримо не про фестиваль, а про професійний захід.
Ну так. Тобто працює журі з завтрашнього дня, вони дегустують понад 200 зразків вин з усієї України і міцних напоїв, а вже в п'ятницю будуть оголошувати результати, і причому всі дуже чекають, тому що такого рівня авторитетний конкурс Одеса Wine and Spirit Awards в Україні більше ніде не проводиться. От, тому завтра буде журі починати працювати, а вже публічна програма, вона почнеться з 25-го, з туристичної конференції «Еногастрономічний туризм як драйвер розвитку туристичних дестинацій». І на цю конференцію з'їжджається, ну, як мінімум пів України. <laughs> Не вся, але, ну, пів України точно. Тобто це колеги з Запоріжжя, з Рівного, з Умані, звичайно, з Хмельниччини, туристичний актив самої Вінниці області, кияни, університети. Ну, тобто, давно такого насправді не було у Вінниці.
Для пересічного вінничанина буде щось цікаве? Ну, ми не говоримо, знову ж таки, ми не говоримо про те, що це фестиваль, ми не говоримо про те, що це розваги, це професійна сфера.
Дуже багато. <laughs> Це змістовні заходи про вино. І я дуже хочу порекомендувати, по-перше, якраз тим, хто скептично ставиться до того, навіщо про це говорити зараз. В четвер в кінотеатрі «Родина» о 18:30 у нас дуже-дуже цікавий і фактично ексклюзивний кінопоказ документальної стрічки «Поранена земля» разом з режисером Романом Зайцем, ця стрічка знімалася в квітні 2022 року по всіх-всіх виноробних регіонах, починаючи від Закарпаття і закінчуючи півднем. І те, наскільки героїчно наші винороби під обстрілами і десь навіть відчуваючи, що десь щось наступає, рятували, зберігали і навіть продовжували вирощувати лозу, тому що лоза, ну, ви якщо її вже один раз посадили, ви вже мусите її кохати, леліяти, якщо вона буде знищена, так як на Херсонщині шато Трубецького, то все, то втрачено цілу історію, цілу, цілу культурну спадщину, нематеріальну, можна сказати.
Тому цей фільм я дуже рекомендую. Цей показ буде благодійний, відповідно, всі виручені кошти підуть на Збройні Сили України. А вже далі на вихідних, в суботу і в неділю, буде можливість відвідати велику дегустаційну виставку в ресторані «Тифліс», де буде представлено понад 10-15 орієнтовно виноробень, знову ж таки, з усієї України. І це будуть в основному ті торгові марки чи ті виноробні сімейні, крафтові, яких в Вінниці, ну, принаймні в винних супермаркетах чи в звичайних ви точно не придбаєте. А ще й на додачу ви матимете змогу спілкуватися з самими виноробами та ще й дізнатися і скуштувати першими винопереможців цього року. Ну і на додачу ми ще для такої широкої публіки підготували дуже цікаві такі освітні заходи з винними експертами. Це лекція про світ українського вина від сомельє в зелених штанях Анни Євгенії Янченко, авторки відомих книжок про вино. Це подія, власне, відбудеться в суботу, 27 травня, в туристичному хабі «Візит Вінниця» о 14-й. І одразу після цієї лекції дуже цікава і дуже оригінальна подія – це презентація настільної гри про українські вина. Теж новинка цього сезону, те, що може і дати поживу для пізнання винної культури, і бути таким предметом не сімейного, <laughs> дружнього проведення часу, бо це все-таки гра 18+, там є, звичайно, штрафні, та, <laughs> от, але ну, це все в межах пристойності, і насправді дуже цікаво, як винна культура допомагає розвивати дуже, дуже різні аспекти нашого життя.
Алкоголь. Хочеться наголосити на тому, що ви сказали про донати на ЗСУ, про благодійний кінопоказ, про те, що Дні винної культури у Вінниці – це не лише про вино, не лише про туризм, гастротуризм і про професійне відновлення виноробства на Поділлі, на Вінниччині, зокрема. Це все-таки і про нашу армію, і про нашу війну, і про нашу перемогу.
Так. Ну, будь-яка активність, ну, умовно кажучи, підтримуючи економіку, ви підтримуєте ЗСУ. Це аксіома, яка працює завжди.
І ще хочеться наголосити для тих, хто нас зараз слухає, що сьогодні ми говоримо про вино не в плані, я не знаю, якогось п'янства, так, а в плані культури вирощування, культури споживання і культури просування, так.
Просування. Так.
А просування, як ви вже сказали, воно тісно пов'язане із регіоном, із його туристичною привабливістю.
Угу.
На оцих днях винної культури, виноробства у Вінниці, як ви плануєте поєднати туризм і виноробство в такому професійному плані?
Ми до цього дуже серйозно готувалися. Одразу, як тільки до нас звернулися організатори стосовно підтримки цього заходу, ми сказали, звичайно, але давайте ми тоді приурочимо до Днів вина тематичні екскурсії і тури. І офіс туризму якраз розробив на вікенд, тобто на п'ятницю, суботу і неділю, декілька як уже ну, звичніших, або принаймні прем'єр з минулого сезону. Наприклад, театралізовану екскурсію «Трамвай часу», де теж є дегустація вина по завершенню, або екскурсію якраз районом Садки, тобто там, де проходитиме якраз наша професійна подія, там, де в нас торгово-економічний інститут, а колись це було реальне училище, перший директор якого, Ярослав Нємець, якраз мав демонстраційний сад, де вирощував все те, з чого потім робив напої, в тому числі ягідні вина. То ось ці традиційні такі екскурсії, на додачу до них з'явилися два дуже цікавих формати таких гастро-інста поїздок. Одна з них називається «Подільська Швейцарія». Це напрямок Ладижина, Марківки, і там включено дегустацію на сироварні. А друга – це, ну, здавалося би, вже відомі всім черепашинці, але з дуже, дуже глибоким, цікавим бекграундом, фаховим коментарем, звідки взагалі ці кар'єри, що там в тих озерах голубих наших вінницьких, принципово не кажу Мальдівах, це всім раджу називати їх просто голубими озерами Вінниччини або вінницькими кар'єрами. Цього достатньо для того, щоб просунути своє. Так от, поїздка на Черепашинці, але я так гарно про це все розповідаю, насправді ці тури вже всі забиті вщент, тобто вже зареєстровані максимум кількість учасників, але я наголошую на тому, що ці тури можна замовляти в Офісу туризму до Вінниці.
Вони повторюються не лише в рамках проекту, так?
І це фактично таке відкриття, таке міні-відкриття сезону з точки зору того, що можна в цього літа відвідати разом з нашими гідесами і гідами. І на додачу завжди є ось ця гастрокомпонента. Тому це таке промацування новинок цього сезону, і я сподіваюся, що так само туроператори, яким ми надсилали інформацію, які, можливо, не встигли там зібрати групи так оперативно, але точно побачать картинку, побачать фідбек і зрозуміють, що варто на Вінниччину привозити організовані групи саме для таких нових напрямків, включаючи туди більше гастрономічних компонентів, допоможуть нам в цьому сезоні відпрацювати більше екскурсійних груп, а це, знову ж таки, наповнення наших місцевих бюджетів, заповненість готелів, задоволеність крафтових виробників, тобто все це такий ланцюжок дуже, дуже продуманий.
І економічний розвиток Вінниці і Вінниччини.
Ну, безумовно, безумовно.
Ну, мені подумалося, що справді оця гастроскладова екскурсії, вона додає затишку, додає чогось такого особливого. Ну, це цікава ідея. І варто, я думаю, нашим слухачам, ну, якщо ці тури вже зайняті, ну, принаймні в рамках Вінниця Wine Days, то вони будуть продовжуватися протягом літа, я так розумію.
Безумовно. Скоро буде анонс уже на червневі активності. Бачачи цей ажіотаж, я думаю, що деякі з цих моментів точно будуть повторені.
Про те, хто і як може відвідати заходи в рамках Вінницьких днів виноробства, Чи треба десь реєструватися, чи можна десь переглянути саму програму, тому що, ну, ви так сказали про основні такі опорні точки, але я так розумію, там буде ще що вибрати і куди прийти, і що подивитися, і що послухати, і долучитися от, власне, до цієї винної культури, то як, де, коли, з ким, <laughs> наскільки?
Угу. Всюди, де можна знайти напис Vinnytsia Wine Days, <laughs> ну, на трьох локаціях наших, звичайно, можна ознайомитися. Ці програми вже вивішені. Це туристичний хаб Visit Вінниця, це ресторан Тифліс і Вінницький торговельно-економічний інститут. В інтернеті.
Все близенько.
Да, це ж поруч, да, навіть якщо ви випадково пройшли одну локацію, то доходите до наступної. Але, крім того, звичайно, є офіційний сайт Vinnytsia Wine Days, сторінки в соцмережах, там ця вся програма теж доступна. І стосовно умови участі на професійні події, тобто на конференції, на церемонію нагородження і потім ще на благодійну вечерю реєстрація попередня. На кінопоказ можна вільно приходити, але там є благодійний внесок від 100 гривень. І на виставку виноробство нескорених вхідний квиток коштує 200 гривень без брендованого бокалу і 300 гривень з брендованим бокалом, як сувеніром. Квитки можна придбати онлайн або при вході до ресторану «Тифліс». А лекції наші, ну, вони завжди традиційно безкоштовні, на них можна приходити без реєстрації в туристичний хаб в суботу, 27 травня.
Ми трішки пропустили виставку «Виноробство нескорених», тобто ви сказали про неї кількома словами, але не назвали її саме так.
Угу. Так. Да, вона так називається.
Тому давайте ми якось...
Та чому? Тому що, знову ж таки, це не просто вино, це вино, яке вирощене вже в 22-му році, ну і попередні роки, попередні врожаї. І це, ну, не побоюся сказати, теж героїчні наші виробники, аграрії.
Тобто це виставка готової винної продукції.
З дегустації. Тобто ви, ввійшовши на територію, ні, це все можна відчути на смак, і придбавши вхідний квиток, ви вже маєте можливість обійти всі точки, отримати дегустацію вже без додаткової плати, ну а вже якщо щось сподобалось, то придбати собі.
Там не фотокартки, не картини.
Я вже собі там бюджет відкладаю, тому що насправді вина, дуже гарно наша одна співорганізаторка з Одеси сказала, що це як машина часу. Ти відкорковуєш пляшку і ти бачиш ту дату, коли зібраний цей врожай, і ти повертаєшся в ці роки, перепроживаєш це все, а коли вина 22-го року вистоять ще трошечки, бо вони будуть збережені теж в такій колекції вин перемоги, і потім ми з нашими військовими вип'ємо за нашу остаточну перемогу, це насправді дуже символічно, і мені здається, що це правильніше, ніж, ну, Наливати горілки і там, ну, все-таки вино — це щось, знаєте, вино має історію. Греція, знаєте, троянці, перемога. <laughs> От ми їх теж.
А горілка чомусь асоціюється з нашими північними сусідами, ворогами.
Ну, да. Я не проти, якби, хто як споживає, так і можна взагалі нічого не пити, це теж правильно, і це теж дуже корисно і здорово, але вина — це щось, ну, це щось більше, ніж просто напій, це історія, це, зрештою, символ певним чином теж нашої боротьби, принаймні наших південних регіонів, де це є один із найголовніших продуктів.
І наостанок, буквально ще одна-дві хвилини. Ми говоримо про дні виноробства у Вінниці, ми говоримо про вина, про культуру споживання, культуру вирощування. Ми говоримо про організаторів, але якось так, ну ніби так дуже в тіні вони. І ми поки що нічого не сказали про те, хто ж організовує цей захід.
Ну, це важливо, да, дякую за це питання, бо насправді, якби не <laughs> одна людина, в даному випадку винороб Володимир Гінішвілі, то однозначно цієї події б не було, тому що, по-перше, він розпочав всерйоз відроджувати виноробство саме в нашому регіоні і гуртувати разом з Григорієм Самсонюком довкола себе вже малих виноробів Вінниччини. І, звичайно, внесок організатора головного і спонсора цієї родини в те, щоб ця подія дійсно була дуже-дуже професійна, якісна, тут неоціненний, я б сказав. Нам дуже багато допомагають одесити, це Одеський національний технологічний університет, це команда, яка робила попередні роки Одеса Wine Week, вони поділилися своїм досвідом і теж в нашій роботі активно долучені. Ну і, звичайно, наш департамент, офіс туризму і багато-багато інших партнерів.
Що ж, вінничан запрошуємо долучитися до цього заходу. Нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про дні виноробної культури Vinnytsia Wine Days, які пройдуть у нашому місті з 24 по 28 травня. Гостем студії був директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелені. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.
Українське радіо Вінниця.